Доброго дня вам, доброго вечора. Гляньте, яка в нас гарна погода. Зараз шоста година вечора. Ми з вами в місті Стеллартон, Нова Шотландія, Canada. От. Дивіться, вже бруньки. Бачите? Це буде бузок. Він буде цвісти. Я вам казала, що дуже швидко квіти з'являться. Ну, а сьогодні дуже гарна така good weather. <laughs> Тому я вирішила все ж таки піти прогулятися. Далеко-недалеко не знаю, скільки пройдуся, але трошки пройдуся. Прогуляюсь. Хотілося все ж таки подивитись, як вже просинається природа в Канаді. Для мене це вже друга весна в Канаді, тому ну, вже щось новенького такого я не побачу. І, мабуть, я цей Stellarton вже пройшла. Гляньте, бачите, вже бруньки. В Запоріжжі вже все обквітає, а в нас тільки-тільки починається. Так що в понеділок прогулянка така собі. Невеличка. Я сподіваюся, що довго я не буду гуляти. Але сонечко, ви знаєте, сонечко вже так, так гріє. Зовсім вже тепленько. Хочу сказати, що довідку про несудимість я заказала, відправила, тепер чекаю. От. Ще я заказала собі на сайті, були по розпродажі ем, така не дуже товста, така тоненька куртка зимова. От. Бо треба готуватись до зими. Але сподіваюся, що все ж таки наступну зиму я вже буду їздити на своїм авто. Не знаю, як це буде виконано, але сподіваюся, що все ж таки, все ж таки якось чудо відбудеться і буде в мене машина. Не знаю. От, що хотіла ще розповісти вам. Важка така тема про мобілізацію, про закон новий. Багато-багато е, інформації в Ютубі, в телеграмах. Я вже знімала відео, питала вам, у, у кожного були різні такі, знаєте, думки з приводу цього. От.
На жаль, ситуація на, на війні не покращується, а все ж таки дуже важка. Ось зараз ми з вами прогуляємось, подивимося. Той, хто зі мною вже давно, той вже все все бачив, мабуть. Але хтось бачив взимку. Отут був такий гарний ресторанчик. Мені він дуже подобався. Він був е, такий, <clears throat> рибу тут продавали. Мені дуже подобалась така. Ну, щось новеньке буде. Ну, сподіваємося, що скоро відкриється. Зараз ми з вами ще пройдемось, подивимось в іншу сторону. Ми вже давно в ту сторону не ходили. Туди промислова сторона. Ну, ми в промислову не підемо, подивимося тут трошки. Я вам покажу, як виглядають магазини. <laughs> Для мого міста Запоріжжя, ну, я б не сказала, що це можна сказати. Ну, тут не, тут є і магазини, а тут ось перукарня. Вітер, мабуть, буде погано чути. Тільки не знаю, до скількох вона відкрита, але, мабуть, недовго, бо вже все закрите. Я ще збираюсь все ж таки знайти якогось перукаря гарного і все ж таки сходити до того. О, бачите, в нас відкрилось місцеве таке кафе, де продається вже морозиво. Раз воно вже відкрите, значить все. Весна настала, а навіть, можливо, і літо. Ну, це я так шуткую, тому що зараз десь плюс п'ятнадцять, чотирнадцять, може тринадцять, десь так. Але гляньте, вже всі пішли морозиво купляти. Ну, трошки пройдемось, прогуляємось, тому що ще на сьогодні в мене багато справ. Одна... Оу, вау! Одна зі справ, яка кожного дня в мене, хто питав, як моя англійська. Ну, як? Потихеньку можу сказати, що потихеньку, тому що вчу я її кожного дня. Але знаєте, ще таку цікава була для мене тема, як про те, що е, таке часто можна почути про, про те, що ну ось, о, поїдете в країну англомовну і зразу у вас все-все-все складеться з мовою. Ви зразу її вивчите.
Ну, що хочу сказати. Якщо особисто мій досвід взяти, то можу сказати, що ну, не так вже в мене швидко вона вчиться. Вчиться потихеньку. Зрозуміло, що я знаю вже більше, чим я знала до цього. Але, але, але. Щось ми з вами, бачите, от хто казав світофори, бачите, тут такі вони, так, жовті вони. І така для мене була це е, така відкриттям, коли я тільки приїхала, ось така.
Wait.
Wait, ожидайте. Чекаємо. Push, wait. Push button four. Ну, ось ми скоро перейдемо, я сподіваюся. Скоро буде мій світофор все ж таки зеленим. Буде горіти такий чоловічок. Ось, бачите, той, хто, ну, кому цікаво, бачите, горить отакий чоловічок. І тепер можна переходити. Але горить він буквально дві-три секунди. І щоб нам перейти, треба ще нажати ось тут. Бачите, такі. Тому будемо чекати ще перейти. Отут, де прямо ми з вами зараз бачимо таку дуже старинну церкву. Вона якось перша, це з перших таких поселень. Церква дуже-дуже старинна, тут кладовище є. Якщо я гарно говорю українською, я не знаю, як воно називається. Ну ось, подивимось. Бачите, вже хто на велосипеді, хто на машині. Вже дуже багато виїхало ем, на мопедах якихось, на мотоциклах. Ну ось з вами прогуляємось мимо цієї церкви. Я люблю гуляти вечорами. Якщо гарна погода, я люблю пройтись, роздивитися все. Monument in memory of Elizabeth. Ну, ту, тут таке старинне кладовище. Я дивилася, там тисяча дев'ятсот другого року є поховання. Тобто я хотіла розказати, що місто Стел, ну наскільки, наскільки я знаю, місто Стеллартон, воно було засновано в тисяча вісімсот сімдесятому році.
І так як тут не було війн, таких як ось в Україні, що все рознесе, то тут є на кладовищі похоронені люди і тисяча дев'ятсот, і тисяча вісімсот там вісімдесятого року. Тобто доволі старинне. тисяча вісімсот дев'яносто перший рік. Ось захоронення. Ну, вже не знаю. Ну, цікаво пройтись, подивитись. Ну, дуже-дуже старинне. Бачите, вже травичка почала. Ми з вами можемо прогулятись і подивитись. Ну, я ж кажу, що дуже таке старинне воно. тисяча вісімсот там якийсь рік. тисяча дев'ятсот дев'ятий, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий. Це захоронення. Тут ціла сім'я похоронена. Мабуть, бачите, вони тут гарно. Тут, мабуть, дохоронюють, <laughs> якщо я правильно сказала. Так, тисяча вісімсот вісімдесят перший захоронення. сорок п'ять років було. Ось цьому толку похоронили. Угу. Ну, не будемо ходити, воно доволі таке немаленьке, я хочу сказати. Але є тут і старі захоронення, а є і нові, якби дохоронюють когось. Он шістдесят два роки когось похоронили. Оце, мабуть, старе кладе. Вілсон. Ага, тисяча вісімсот тридцять другий, тисяча дев'ятсот перший. Ну, ось щоб ми з вами прогулялись, тому що в цю сторону е, я давно-давно не проходилась в ту сторону, так що можемо подивитись, в цю сторону прогулятись.
Трошки пройдемось. Бачите, така церква, і вона давня-давня. Така церква. Но в ній до сих пор іде служіння. Досі люди приїжджають і хай. Прихожани є цієї церкви. Так що все тут працює. Вже почалася весна, і я дивлюся, е, сьогодні дивилася, що багато людей вже починають прибирати біля будинку, щось виносити, десь чистити, десь привозять якісь землю для квітів, будуть саджати квіти. Так що ось, щоб ви ще прогулялись такими вуличками Стеллартона. При церкві часто, дуже часто будуть ось такі дитячі якісь свята. Мені дуже хочеться розповісти вам все, що відбувається, все, що я бачу. Ну, ось така броділка. Комусь це сподобається. Хтось любить такі броділки. Я люблю побродити, подивитись, як люди живуть. Ось тут теж будинок був. Він стояв давно-давно, тут були дерева. І будинок, мабуть, його продали. Бачите, все позрізали, всі дерева і роблять ремонт. Вон приїхали. Така будочка. От. І роблять ремонти. Хочу сказати, що, якщо ви бачите, то прямо вон канадійці гуляють. Канадійці вже гуляють в шортах. Я ще, ну, такий безрукавки ще вділа безрукавку на прогулянку, хоча тепло, але є вітерець. Той, хто каже, що <clears throat> є різниця між нашими містами, наприклад, моїм Запоріжжям і Стеллартом, ну, <laughs> ну зрозуміло, є. Ну, не, не просто є різниця, а величезна різниця. Ну, в моєму Запоріжжі таких будинків немає. І давно вже цим сайдингом чи деревом, що вони, ми не покриваємо дерева. Але вони такі старючі, ці будинки, вони їх ремонтують, живуть в них. Ну, я хочу сказати, що доволі комфортно вони в них живуть, вони будуть відпочивати частіше, чим будуть щось так уже дуже ремонтувати.
Ну, з вами прогуляємось, подивимось. Ну, знаєте, що нема ні одного забору. Ні, ну є там, будемо прогулюватись. Хто хто бачив, я бродила там, ходила, то були, є дома, тут нікому не заборонять. Якщо ти хочеш, ти можеш собі зробити той забор. Не хочеш, можеш не робити. Тобто це вибір твій. І я хочу сказати, що я питала про те, а чому ж не роблять ті забори? І мені канадці казали, а на що? Це ж кошти. Нащо кошти тратити на якийсь забор? На паркан. Бо ще скажуть, що неправильно я сказала на українській мові. Ну так, можливо, неправильно. Бачите, просинається природа. Ось такі величезні є будинки, є маленькі будинки. Отам ми з вами зараз, я покажу вам, хотіла показати, там школа. От вона теж трошки, ну не трошки, а мені кажеться, багато відрізняється від школи, яка в Україні. Ну, це різні такі будинки в Україні і в Канаді. Ну, от, хочу сказати, що канадці дуже люблять щось вішати на свої будинки. Якісь ось подивитися, будуть всякі там флажки, якісь стяги, якісь. Ну, щось буде висіти. <laughs> Ось так. Зараз ми йдемо з вами в сторону парку, який ви кожного разу бачили, бо вже казали, що надоїв мені, як я йшла, надоїв вам уже дивитись на той парк. Як я кожного ранку йшла на роботу, я його знімала. Мені дуже подобається, ось ми будемо проходити оці апартменти. Вони такі доволі комфортні, з балкончиками такі. Я коли збиралась орендувати житло, я вже коли орендувала, коли я сюди приїхала, тоді я вже побачила, що можна було і тут орендувати. Я питала, кажу, що ну тут можливо, можливо, трошки дорожче, а можливо однокімнатна коштувала скільки ж. Але є як є, ніхто не заморачувався.
Мені в допомозі, щоб прямо там шукати житло. Що я могла, те знайшла. Вон. Мені дуже подобається, коли буде літо. Тут буде зовсім-зовсім гарно. Багато буде квітів виставлено. Багато буде різних стульчиків, качалочок. І багато людей буде сидіти. Мені подобається, як вони сидять біля будиночків. Так всі чемненько. Hello. Yes, yes. Weather very good. <laughs> Yes. Я хочу сказати ще про те, що вони дуже-дуже комунікабельні. Ось. І хто там казав, ну, щоб вам видно було, отам все-все-все ліса. Тобто ці всі невеличкі такі міста, от, вони оточені лісом. Ну що, будемо йти потихеньку. Тепер ми йдемо в сторону мого будинку, орендованого будинку, бо тут зараз понаписують мені. Так що ви теж побували сьогодні в Канаді, понеділок, шоста тридцять десь. Пошти в реальному часі. Я зранку завтра, ну, у мене буде ранок, у вас буде день. Я викладу відео, зараз прийду додому, загружу його і зранку викладу його. І ви пошти в реальному часі побачите, яка погода у нас тут в Канаді. Сьогодні гарно. Бачите, вже жовтенькі квіточки якісь такі. Але все-все-все буде зелене. Все розквітне і буде гарно. Так от що я не договорила. <clears throat> За півтора року пошти в Канаді я ні разу не бачила, ну, можливо, це в моєму маленькому містечку. Я ні разу не бачила, щоб Десь біля будинку була гучна вечірка, і на цій гучній вечірці кричали, п'яні ходили, щось там, ну, дуже-дуже активно, щось там обговорювали. Знаєте, як у нас була музика е, дуже гучно, і всі сусіди знають, я, я людина, яка жила в приватному будинку, і всі сусіди знають, що цей сусід святкує день народження, бо до нього приїхали guest, гості. Ну, так, до нього приїхали гості. Тут такого я не чула. Можливо, в якихось районах, можливо, я живу в, в гарному районі, але хочу сказати, що он local bus и стоять. Тут такі автобуси у нас тут ходять. Вони дуже рідко їздять, вони їздять раз в час. І це так. І вони там в, в неділю не їздили, вроді кажуть, що тепер запустять, що буде і в неділю їздить. Я все хочу проїхатись, але ще не якось не зібралася. Я все коли зберуся, гляньте, які марки. Я все поки зберуся їхати кудись, то йде дощ. Вже сподіваюсь, буде гарна погода. Я зможу пройтись і проїхатися на цьому local bus і. Хто додивився до кінця мою броділку, той молодець. Витримка в того велика. Хай! Bye-bye. З вами була Світлана. З вас підписка, лайк і коментар. З мене нові відео.